Йде дядько по пустелі. Йде, йде, день, два, три. Нема нічого. Пити хоче, їсти хоче, знаєте, ну, надії нема ніякої, кінця і краю нема цій пустелі. Та він же думає, до кого звернуся? Звернуся до Бога, каже: "Господи, так пити хочу, що зараз вмру". Тут раз лопата зверху падає, каже, і голос каже: "Копай". Він копає, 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 раз, глечик з водою. Напився, все, каже: "Дякую, Господи". Голос зверху каже: "Верни лопату". Він підкинув, і вона зникла в небі. Іде знов, іде, іде, знаєте, вже трохи веселіше, вже напився. Каже: "Господи, я їсти хочу, що мені робити?" Тут раз, знов лопата падає зверху, каже: "Копай". Він копає, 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 дивиться, кошик повний їжі. Там і ковбаса, і м'ясо, сало, хлібчик, помідорчик, яєчко варене, все, що треба. Він вже наївся, вже, знаєте, як дядько такий, ну, повне пузо, вже наївся, напився. Голос зверху каже: "Верни лопату". Він так раз підкинув, лопата знову зникла в небі. Ну, вже йде, йде, знаєте, ну що чоловіку ще треба для щастя, каже: "Господи, щось так жінки захотілося, якогось, може, кексу". Знов лопата падає, каже: "Копай". Він копає час, копає два, копає три, копає чотири, встає, каже: "Фу, щось я вже заїбався". Голос зверху: "Лопату верни".
Ти не подарунок, що так.